Так, нічого такого більше вам не купляла, солодкого купила трохи. Добре?
Дубайський шоколад.
Бабусям хальву вони люблять. Всього три хальви.
На.
Бабці по хальві. Дубайський?
Так, давайте сьогодні.
Так, отрий пробуємо.
Вибирай.
Я думаю, червоний може.
Червоний.
Добре, давай. Завтра ту.
Всім доброго вечора. Мама була в Туреччині і привезла нам дубайський шоколад. Зараз будемо його пробувати. У нас два є срібного кольору і червоного. Ну, червоного. Можна таку. Так. Так виглядає.
Ого.
Червоненький. Так. Так, ну, зараз будемо пробувати. Такий червоний. Такі полосочки. Так. Тако. Ммм. Він хрустить.
Мені подобається.
Він теж.